Стрілянина розпочалась посеред вулиці Єльного. Сюди із сусіднього села Рокитне, за інформацією правоохоронців, прибуло кілька десятків чоловік. Приїхали на автомобілях і не з порожніми руками, озброєні гумовими кийками, палицями, мали й зброю. Тут і перестріли з місцевими. Хоч їхали, кажуть люди, на розмову, зразу без розбору почали гамселити місцевих.
Вони кажуть, ми приїхали до вас розмовляти, і вони зразу почали камінням всім шибати, стріляти, автоматом з калашников.
І мене коло мене у нього всі ноги сині, це все сині.
І...
Нас було десь, єльнівців, десь чоловік п'ятдесят, мабуть. Ну і вони зразу без всяких яких, давай, значить, нападать, бить. Чи то діти, чи то жінка похилого віку і так далі, то подібне, значить, прямо дубинками по голові куди хочеш.
Поранених в результаті виявилось чимало, втім лише чотирьох оглядали медики. Двох чоловіків, сорокашестирічного та п'ятдесятишестирічного жителів Єльного із кульовим пораненням з травматичною зброєю доставили до районної лікарні.
Потерпілі, перший це був кульове поранення правого плеча, другий хворий поступив з діагнозом осаднення правої гомілки. Хворим була надана тут допомога і вони відправлені на амбулаторне лікування додому. Стан їх розцінюється як задовільний. Під час огляду було встановлено, що в верхній, в середній третій плеча була застрянута пуля, внаслідок чого її успішно видалили і хворий відправлені додому.
У Єльному люди не на жарт перелякалися, адже під час конфлікту чоловіки з автоматами попрямували до місцевої школи.
Два побігло туди до школи ховатися з автоматом. Учителя поза, дітей позакривали у школі, бо вони бігали туди, ховалися.
То тут людей сила була, я почула стріл, прибігла, то тут ужас, перелякатися можна. Що ж то робиться, хлопці? Мирне врем'я.
В мирний для Полісся час стрілянина стала методом поділу території видобутку бурштину, що між селами.
Это все наше полностью. Гнойне, кобильне, это все йде наше. Они приехали буквально пару дней назад и просили с каждого человека по двести долларов за мотора. Через те пішов конфлікт.
Допомогти розібратись з усіма обставинами цього конфлікту правоохоронцям місцеві не хочуть. Тут відкрили кримінальне провадження за вчинення хуліганства. На місці, окрім ВАЗу та Міцубіші Паджеро без номерних знаків, поліцейські вилучили і автомат.
Проблеми певним чином є в тому плані, що не дуже йдуть на співпрацю, скажімо так, учасники даного конфлікту. Інші учасники в даний час встановлюються, в цьому є певні проблеми, але розслідування триває і додаткові обставини будуть з'ясовані. Вилучено автомат А К С Без набоїв, але вилучені гільзи окремо, чи це гільзи того автомата, чи іншого, в даний час з'ясовується.
Осіб, причетних до інциденту, поки встановлюють. Вже відомо одне, що конфлікт не вичерпаний. Єльнинці готові зустрічати сусідів і боронитись.
Якщо вони прийдуть сюди, вони, да, їх просто потоплять. Їм нічого робити не буде, їх потоплять тут.
У нас маленьке село, але ми будемо стояти до останнього.
Очевидно, що подібні спалахи гніву виникатимуть доти, доки видобуток бурштину не перейде в законне русло. Бо доки мовчить закон, або ж його взагалі не існує, доти говорить зброя.